В одного чоловіка був старий кіт, що вже навіть і не здужав мишей ловити. От хазяїн його взяв, вивіз в ліс та й думає: "Нащо мені цей кіт здався? Тільки дурно буду годувати, нехай в лісі ходить". Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його:
Що ти таке?
Я пан Коцький.
Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
Він і згодився. Бере його лисичка до своєї хати. Та так йому вже годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже:
Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки.
Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве.
Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть:
А зготуймо обід.
І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк і каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ". Дикий кабан каже:
А я піду по буряки та картоплю.
А ведмідь: "А я меду принесу на закуску". Заєць:
А я капусти.
От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не підбіжу, як доведеться тікати". Кабан:
Я теж не повороткий.
Вовк: "Я старий уже і трохи не добачаю". Тільки зайчикові приходиться. Побіг заєць до лисичиної хатки. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його:
А чого ти прийшов?
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід.
Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве.
Прибігає зайчик назад та й хвалиться.
Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то нас розірве.
Вони почали й ховатися.
Ведмідь лізе на дерево. Вовк зарився в стогу, кабан ховається під стіл, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже.
Мау, мау, мау.
А ті думають, от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. Кабан лежав під столом, та якось комар і вкусив за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та на кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав. Гуп! Просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть. От який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.